Ми дуже раді сьогодні всіх бачити. Сьогодні дуже важлива у нас буде робоча зустріч, щоб підставити на плече нашим підприємцям, які знаходяться в області, які виїхали за межі області.
Сьогодні відбулася зустріч, організована під керівництвом Офісу президента України, зустріч влади та бізнесу. Це дуже потужна, я вважаю, зустріч з суб'єктами господарювання, яка дає наштовх нам працювати пліч-опліч та допомагати у вирішенні виникаючих питань. Було багато запитань, які є проблемою саме нашого регіону, де ведуться активні бойові дії, і вони виникають постійно, і ми, ну, в онлайн режимі працюємо з суб'єктами, то опрацьовуємо, і ці питання обов'язково буде вирішено. Інколи питання потребують законодавчого вирішення, тобто які ми не в змозі вирішити на рівні Д П С Донецької області.
Основне питання – це, ну, от як наші військові зараз пристосовуються, адаптуються до збройної агресії, вони мають реагувати на це, розвиватися і діяти. Так само і підприємці, і влада має, ну, той, той же самий виклик – адаптуватися до нових умов, пристосувати, пристосуватися і кооперуватися один з одним. Тому, ну, я вважаю, що це дуже важливий канал комунікації для того, щоб ті, кому важко, вижили, ті, в якого є ця можливість, розвинулись. Ну, я маю на увазі підприємства, які економічно і навіть не тільки економічно, а й фізично підтримують наші Збройні Сили України. Тому це, ну, важливо для нашого виживання і подальшого життя в нашій країні.
Хочу подякувати е, керівництву податкової. Дуже е, уважно віднеслися до на пропозиції наших підприємців. Я вам дякую за роботу. Одне величезне прохання. Коли звертаються підприємці, коли звертаються і підприємці, які залишились в області, які виїхали за межі області, щоб чітко їм надавали відповідь на всі, на всі питання.
Є.
Ми повинні підтримати наших підприємців і допомогти не кому в роз'ясненні законодавчого, законодавчої бази, кому допомогти в тих питаннях, те, що ми сьогодні поставили до понеділка на паузу розібратися.